Регулярні конфлікти в парі – одна із найбільш поширених причин розірвання стосунків. Так, за різними даними, приблизно 30-57% розлучених людей називають саме сварки причиною розлучення. Що тоді такого має бути в стосунках, аби сварки поставили крапку? Дослідження пар Інституту Готмана виокремлюють так звані 4 вершники апокаліпсису у стосунках. Це ознаки, які збільшують імовірність розлучення. Перша – токсична критика, занадто часта або несправедлива. Друга ознака – коли партнер виправдовується замість того, аби взяти відповідальність за власні дії. Третя – припинення розмови і відсторонення замість вирішення проблеми. І четверта – презирство. Коли ви демонструєте загальну неприязнь до партнера і речей, які для нього важливі. З усіх ознак саме останню вважають найбільш небезпечною, бо вона поступово може формувати глибоку образу. Тож, якщо сварки вирішуються без цих чотирьох ознак, на думку Джона і Джулі Готман, вони не мають такого деструктивного впливу на якість стосунків. Клінічні дослідження спілкування під час сварки справді показують, що пари, які не задоволені стосунками, проявляють більше незгоди, ворожості і критики порівняно із задоволеними парами. Але серед цієї всієї маси дослідників, які кажуть, що погано сваритись, є винятки. Трохи більше як 700 осіб, які перебувають у гетеросексуальних стосунках, заповнили онлайн-опитування. Питання зосереджувались на останній сварці у стосунках. Учасники мали оцінити, наскільки вони почувались засмученими в момент конфлікту і що відчувають зараз, на момент опитування, а також чи використовували вони негативний спосіб комунікації.
Твоя дитина, дитині 11.
Виявляється, серйозні сварки по-різному впливають на тих, хто загалом задоволений своїми поточними стосунками, і на тих, хто не задоволений. В першому випадку конфлікт, звісно, переживається так собі і погіршує настрій, але цей ефект, за словами дослідників, не настільки шкідливий, щоб тримати людей надовго в поганому емоційному стані, бо після великих конфліктів в таких парах починаються серйозні рішення. Все просто, коли є якась неузгодженість між партнерами, кожен висловлює своє незадоволення і бачення того, як має бути. Відповідно, за цим більш імовірно почнуться якісь зміни, і ба більше успішніші, ніж якщо партнери просто пом'якшуватимуть сварку, але нічого не змінюватимуть. Я б також врахувала той момент, що дати якусь оцінку своїм емоціям з минулого досить ненадійно. Ми не можемо точно пам'ятати, як на нас впливала сварка місячної давнини, і на результат пригадування впливає поточний емоційний стан або ставлення до проблеми. Нащо люди взагалі сваряться? Якщо можна сказати ротом, що тебе не влаштовує.
Вислухати свого партнера або партнерку, обговорити і прийти до якогось рішення.
Навіщо?
Що ж, тут люди керуються різним. Хтось хоче влади, хтось довести свою правоту, хтось просто поображатися, аби відчути значимість. Схоже припущення роблять і науковці з університету Бейлора у дослідженні мотивів під час сварок. Опитані найчастіше прагнули не вибачень від партнера, а його або її готовність віддати владу. Слідом за цим закохані називали бажання, аби партнер демонстрував більше вкладу в стосунки, а також якісне спілкування, припинення ворожості і аж тоді вибачення. Теорія соціального обміну пояснює, що стабільність у стосунках – це результат того, що переваги, наприклад, емоційна підтримка і безпека, переважають над недоліками, як от релігійними поглядами або що. Якщо накопичується багато негативного досвіду у стосунках, партнери формують судження щодо їхньої низької якості. Відповідно, кожна позитивна взаємодія збільшує задоволеність стосунками. Бо коли люди отримують те, чого вони хочуть від них – підтримку, розуміння або повагу, вони з меншою імовірністю розглядатимуть альтернативні варіанти. Ну і, звісно, очікування. Якщо партнер не виправдовує нашої ідеальної картинки в голові, це може поступово формувати неприязнь. Спробуйте згадати свою останню сварку з партнером або партнеркою. Чию сторону ви приймали? Свою чи сторону опонента? Ну, більш імовірно, що таки свою. Інакше й конфлікту не було б. Коли наша думка гостро відрізняється від думки іншої людини, нам може здаватися, що саме наша є правильною. В цей момент ми піддаємося упередженню мого боку. Це коли ми сприймаємо свою позицію в суперечках більш прихильно, ніж позицію опонента. Моя думка більш раціональна, правильна або моральна. Як ще може проявлятись така хиба сприйняття? Уявімо ситуацію, де ваша дівчина або хлопець прокидається зранку і не розмовляє з вами. Ви хочете з'ясувати, що не так, а у відповідь щось на кшталт «не чіпай мене». Тож є велика ймовірність, що ви образитесь на таке несправедливе ставлення до себе. А тепер уявімо, ви прокидаєтеся зранку без настрою. Ну, так буває. І не хочете це ні з ким обговорювати, просто тому, що є бажання побути зі своїми думками і краще, аби вас ніхто не чіпав, поки ви не вип'єте свою ранкову каву.
You tripping, bruh. You tripping.
Якраз коли ми знаходимося у подібних ситуаціях, то пояснити причини роздратування легше. Але, звісно, не всі конфлікти – це упередження. Також, говорячи про конфлікти, можна згадати про фундаментальну помилку атрибуції. Це коли ми пояснюємо недоліки інших людей внутрішніми факторами. На кшталт людина зробила щось не так, бо вона неуважна, а власні недоліки – зовнішніми факторами.
Я зробила щось не так, бо погода погана, або світ несправедливий. З упередженнями боротись важко, а іноді й немає сенсу. Ми все одно їх не помічаємо в собі. Але коли йдеться про конфлікти, можна спробувати змінити спосіб їх вирішення. Наприклад, прагнути не до переконання «я маю рацію», а до узгодженості. Давай спробуємо зрозуміти одне одного. Оскільки кожна пара конфліктує по-своєму, ба більше одна і та ж може сваритися з різних причин, я не можу рекомендувати якісь універсальні вправи для подолання конфліктів. Але можна окреслити кілька правил. Суперечка не повинна бути деструктивною. Не розвивати у партнера почуття провини або сорому. І не погрожувати в жодному разі. Це створює замкнуте коло. Коли нас ображають, ми хочемо образити у відповідь. Чи може тут бути якесь хороше розв'язання? Автори нещодавно опублікованої статті пропонують наступне. Перше, якщо ви втомлені або дуже роздратовані, поверніться до обговорення конфлікту пізніше. Друге, непогано було б вже нарешті навчитися слухати і не просто слухати, а спробувати зрозуміти, що партнер хоче. Третє. Зосередитися на почуттях до людини. Четверте. Чітко визначати і висловлювати, що вас не влаштовує. Проговорити все це ротом, а не сподіватися, що те, що вам не подобається, очевидні речі. Для вас очевидні, для іншої людини може й ні. І п'яте, якщо партнер чи партнерка намагається задовільнити ваші потреби, то врахуйте це і дозвольте. Простіше кажучи, аби конфлікти розв'язувались, необхідно регулювати власні емоції, визначати потреби свого партнера і, звісно, знайти мотивацію для відповідної поведінки. Щодо мотивації. Не завжди над стосунками треба працювати ще і ще безкінечно. Якщо в когось із партнерів немає бажання їх покращити, то, вочевидь, це буде складно, а іноді і беззмістовно. Та якщо обоє партнерів хочуть змінити ситуацію, але не знають, як саме, може допомогти сімейна терапія. Вкотре хочу порекомендувати вам сервіс по підбору психолога чи психотерапевта онлайн Mindly, бо це зручно і, що більш важливо, якісно. З Mindly ми співпрацюємо не вперше і на це є багато причин. По-перше, зручно обирати спеціаліста за такими критеріями, як досвід, вік чи ціна за консультацію. Фахівці у Mindly мають вищу освіту за своїм напрямком і мінімум дворічний досвід роботи. По-друге, мені подобається, що ви можете обрати фахівця, який працює в напрямку, який саме вам найбільше до вподоби. Тому, якщо ви хочете розв'язати особисті проблеми, наприклад, відчуваєте перші симптоми депресії, ПТСР чи тривоги, або ті ж труднощі в стосунках, які не можете розв'язати самостійно, звертайтеся до фахівця, який допоможе вам виробити нові стратегії взаємодії більш конструктивно. За посиланням або QR-кодом на екрані ви можете пройти цікавий тест, за результатом якого отримаєте список психологів та психотерапевтів, які підійдуть саме вам. Додатково від мене отримаєте знижку 20% на першу консультацію із будь-яким спеціалістом на Mindly за промокодом «pityatko20». Клінічне дослідження, яке очолив Ендрю Крістенсен парної терапії, показало, що психотерапія може допомогти навіть у найскрутніших ситуаціях зберегти стосунки або шлюб. Але тільки за однієї важливої умови – обоє партнерів хочуть покращити ситуацію і зберегти стосунки. Якщо цього немає, то як тут не працюй, не старайся, ні терапія не допоможе, ні будь-що інше.
Stop it. Get some help.
Провідний автор статті наголошує на тому, що потрібна лише одна людина, аби розірвати шлюб, але двоє людей, аби він працював. Отже, трохи про саме дослідження. Середній вік учасників 30-40 років, які були незадоволені своїми стосунками. Часто сварились, але хотіли щось покращити, просто не знали як. За рік вони відвідали до 26 сеансів сімейної психотерапії. Потім протягом наступних 5 років досліджувані відвідували парні сеанси кожні півроку. Тобто експеримент був доволі таки тривалим. Пари поділили на дві групи. Перша отримувала традиційну поведінкову терапію для пар, яка зосереджувалась на покращенні комунікацій і вирішенні конфліктів, а друга група отримувала інтегративну поведінкову терапію. Якщо перша була сконцентрована більше на виробленні певних навичок, то друга ще й на роботу з емоціями. Одразу після проходження 26 сеансів терапії 2/3 пар повідомляли про покращення стосунків і більшу задоволеність ними. Через 5 років після завершення терапії їхнє число трохи зменшилося. Приблизно половина пар мали кращі стосунки, аніж до терапії, що нібито непогано. Але не всім ця терапія взагалі допомогла. Трохи більше ніж 25% досліджуваних пар, які працювали в напрямку інтегративної терапії, розлучилося. І трохи більше ніж 27%, які працювали в напрямку традиційної поведінкової. А ще приблизно 25% пар нічого не змінилось. Автори кажуть, що невдалий фініш – це, як правило, результат того, що пари починають терапію запізно, тоді, коли хтось один уже вирішив розлучитися, але з різних причин не йде одразу. Вочевидь, не потрібно вимагати від партнера, аби він змінився, особливо якщо це стосується якихось особистісних рис. Якщо людина реагує на події якось не так, як вам подобається, то сенсу вимагати від неї змін. Або приймаєш, або йдеш далі. Якось так. До речі, суттєвої різниці між напрямками терапії не було. На думку деяких інших авторів, модель терапії взагалі переоцінена. Тобто, який саме напрямок пара обере, неважливо. Чи то когнітивно-поведінкова терапія, чи то системна терапія, чи емоційно орієнтована. Поки терапевт забезпечує логічну структуру для вирішення проблем, підхід не відіграє суттєвої ролі у покращенні результатів. Дослідження, які вивчають ефективність різних напрямків терапії пари з допомогою шкал адаптації до шлюбу і діадичної шкали коригування, окремо наголошують на когнітивно-поведінковій, системній та емоційно орієнтованій терапії. Але куди ж без але? Те, що дослідження показують високу ефективність різних видів сімейної терапії, має одну важливу деталь. До фахівців звертаються умовно важкі пари, тобто ті, які перебувають на межі розлучення. А пари, які би хотіли дещо покращити свої стосунки, звертаються до психотерапевтів рідше. Для таких сімей пропонують і інші форми послуг, як, наприклад, навчальні програми. Простими словами, це ті ж тренінги. Я не маю нічого проти тренінгів, але тільки якщо вони дають людям реальні інструменти, як, наприклад, нові навички спілкування або вирішення конфліктів. На жаль, поки немає того ідеального інструменту, завдяки якому можна було би уникнути розлучення. Розрив стосунків приносить людям цілу купу неприємних переживань. Але є такі пари, для яких розходитись і знову сходитись – це звична справа. І так по колу.
Ніколи не здавайся.
Подібну форму стосунків називають циклічною. Ну, якщо люди знову сходяться, отже вони мають дуже сильні почуття одне до одного, емоційно прив'язані і задоволені стосунками. Більше доказів протилежного. Такі взаємини нижчої якості, аніж ті, де пари не розходяться. Після розриву почуття любові і ностальгія можуть зберігатися, і для декого цих почуттів достатньо, аби відновити стосунки. Також мотивом деякі науковці вбачають самотність. Можна було би подумати, що люди ніяк не відпускають одне одного, бо вони більш схильні вірити в концепцію споріднених душ, але дослідження 2019 року показало, що у циклічних стосунках перебувають однаково, що люди, які вірять у долю, що люди, які не вірять, а навпаки тяжіють до роботи над стосунками. Як не дивно, я знайшла кілька досліджень, де автори прийшли до висновку, що розлучення навіть може мати свої переваги. Наприклад, група під керівництвом Блейторн вивчала, як змінюються показники самооцінки у людей, котрі проходять через розлучення. Вони аналізували дані тривалого дослідження дорослих голландців, яке охоплювало 2008 і 2018 роки. Це було дослідження, яке відстежувало різні аспекти життя людей. І що вони побачили? Що за кілька місяців до розлучення самооцінка опитаних постійно знижувалась, а потім після розриву поступово почала підвищуватись. На графіку ми бачимо середню траєкторію самооцінки учасників протягом 10-річного періоду. Переваги від розлучення є тоді, коли шлюб нещасливий. Це очікувано. Автори роблять припущення, що подружжя звільняється від постійних стресових факторів і з'являється можливість інвестувати в інші значущі види діяльності. Але, вочевидь, розлучення не панацея. Самооцінка може залишитися без змін або навіть погіршитись. Люди просто по-різному реагують на розрив. Ось ще одна причина звернутися до психолога або психотерапевта. Думаю, про причини розлучення і несумісність треба буде поговорити взагалі в окремому випуску. Конфлікти в стосунках – звичне явище, але те, як вони будуть вирішуватись, може визначити подальший розвиток пари.
Якщо сварки деструктивні, регулярні, спрямовані на приниження партнера і встановлення одноосібної влади, то це поступово формуватиме глибоку неприязнь. Звісно, розв'язати таку суперечність важко, і потрібно запитати в себе, ви хочете вирішити проблему чи посваритись лише для того, аби посваритись. Сподіваюсь, не заплутала вас, але дала трохи поживи для роздумів. Так, поради я не дуже люблю роздавати, бо універсальних, які би працювали для всіх, насправді немає. Та загальну картину, сподіваюсь, що окреслила. Побачимося скоро у новому відео. Бережіть себе і одне одного.